Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте, чому на другому році повномасштабного вторгнення Російської Федерації українська влада знову почала грати у політичні ігри, та чи не впливає це на допомогу Заходу? Давайте подивимося. Перше, спочатку, чому українська влада почала знову грати у політичні ігри? Що сталося? Тут в мене йде таке, знаєте, тут прийшов наказ зверху. Хто у нашої влади? Наказ зверху. І дивіться, як страхається. Зараз я вам покажу. Ось. Бачите, таке враження. Да, я все зроблю, я все зроблю. Красота, красота. Ось. І починається медійна розгойдування. Ось як я це бачу. Тобто, ви знаєте, наказ прийшов. Я можу тільки думати, цей оманський кейс надавив. Тут не показують надавив, але таке, знаєте, запитання. Алло, привіт, у нас домовленості. Алло, алло, алло. Алло, алло, алло. У нас домовленості. Ось. А ти їх не виконуєш. Ну, ось чомусь в мене йде так. Оманський кейс запрацював. От так. А зараз ми перепитаємо. Це дійсно оманський кейс? Карма. <laughs> Я ваш вирок. Ну, в принципі, знаєте, навіть не знаю, чи питати далі. Ну, виглядає, що да. Виглядає, що да, оманський кейс, да. От випадають карти. Я вже пояснювала, коли карти випадають, коли дуже хочуть щось сказати. Ось вам і імператор випав тої запорєбрічної влади. Якось так, мої дорогенькі. Тепер запитання, але чекайте, я ось тут зараз докладу. Угу. Стопроцентово. Той, хто дав наказ, їм потрібні скандали, і їм потрібно, ну як сказати, щоб не було супротиву. Щоб не було супротиву. Тут, скоріше за все, нальот на військових. Угу. І от гроші вам, великі гроші, які отримає, верніше, отримали вже. І так, давайте тепер подивимося інше питання. Чи не впливає це на допомогу Заходу, яка йде нам? Оці от політичні ігрища.
Впливає. Навіть дуже. Ну, це, розумієте, коли йде карта справедливості, вона так і говорить. Як ви крикнули, так і аукнулось. Як ви у ліс крикнули, так і аукнулось. І ця карта теж наголошує нам на те, що наступаємо на ті самі граблі по справедливості. Ну, і не приймається, бачите, ця карта говорить про неактивне, тобто вже пасивне, як би це сказати, участь пасивна Заходу, участь у нашій війні, яку розпочала Російська Федерація. От вам і відповідь. Так, це зменшує, це блокує. Ось якось так. І насторожує. Навіть можна сказати, оця карта – це настороженість. Ось. Якось так. Те все, що йшло, те все, що ми очікували, блокується. От вам і все. І ця карта теж на дні колоди говорить пасивність Заходу. Тобто впливає навіть дуже на те, що менше поступає. Ну от ви дивилися, що військові жаліються, не хватає зброї. До речі, ви знали, що Росія, здається, в місяць випускає мільйон дронів. Мільйон? Тисячу? Я зараз точно не скажу, але я ужаснулася, коли я таке почула. Тисячу, напевно, тисячу. Не може бути мільйон, правда? Напишіть мені, будь ласка, хто чув яку новину. Десь я в телевізорі це почула. Ось, не записала, думала, запам'ятаю. Але ви знаєте, в голові вже, як сказати, дуже багато інформації, дуже багато розкладів, дуже багато людей, з якими я спілкуюсь напряму, особливо військові. Мені дуже багато пишуть військові, тому вибачайте, якщо я не всім вчасно відповідаю. В мене пріоритет, звичайно, військові. Ось, і якщо вони мене щось просять, я, ну, інколи пару днів дійсно буває, що трошечки забарилася. Але я намагаюся. Не дадуть мені військові збрехати, яким я вже допомогла, які мені дійсно до мене звернулися. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за вашу допомогу, за вашу підтримку. Бережіть себе і разом до перемоги. Росія повинна впасти, а Україна переможе. І не тільки переможе, все буде Україна.